Зимові знижки – це чудовий шанс збільшити продажі. Але, на жаль, багато компаній допускають помилки, через які втрачають прибуток або навіть клієнтів. Сьогодні з вами розберемо найпоширеніші. Найперше – це неправильний розмір знижки. Коли знижка занадто маленька, вона не привертає увагу. Але коли занадто велика, ви ризикуєте працювати в мінус. Важливо знайти баланс. До прикладу, пропонуйте десять-двадцять відсотків на популярні товари та більші знижки на залишки. Наступна – це відсутність чіткої комунікації. Ваші клієнти повинні знати про вашу акцію. Якщо ви не акцентуєте увагу на знижках в соціальних мережах, імейл-розсилках чи в рекламі, то як люди тоді про них дізнаються? Давайте їм зрозуміти повідомленням щось на кшталт «тільки три дні, мінус тридцять відсотків». Ще однією проблемою є занадто складні умови знижок. Коли акція включає багато нюансів, до прикладу, купи одне, отримай друге за півціни, але тільки у вівторок, це відлякує клієнтів. Клієнти хочуть простоти. До прикладу, всі товари мінус двадцять відсотків. Звучить набагато краще, простіше і зрозуміліше. Непідготовлений запас товарів. Коли ви працюєте з товарами, ви не прогнозуєте попит. Може трапитися ситуація, коли популярні позиції дуже швидко закінчаться, і тоді ваші клієнти підуть до ваших конкурентів. Тож варто готуватись заздалегідь. І, звісно ж, ігнорування постпрод... ігнорування постпродажної підтримки. Після покупки клієнти можуть мати запитання або проблеми. Коли ви не підтримуєте зв'язок, ви ризикуєте втратити їх у майбутньому. Пам'ятайте, що хороший сервіс – це ваша перевага навіть під час знижок. Зимові знижки – це не просто розпродаж, а має бути повноцінна стратегія для залучення та утримання ваших клієнтів. Тож уникайте цих помилок, і ваші акції принесуть максимум результату.